Дрифт машинки на радіокеруванні DODGE Strong Neon. DODGE Strong в ретро стилі в двох кольорах. Ось такий синій та чорний. І в більш новому корпусі зелений та синій. Запаковані машинки в ось таку подарункову коробку з швидким доступом до динамічної підсвітки. На машинках вже встановлені дрифтові колеса. Також в комплекті йдуть колеса на гумі для кращого зчеплення, викрутка для їх заміни, конуси для побудови траси, акумулятор, зарядка до нього і зручний пульт. Розмір машинки 25 см, вона на повному приводі, максимальна швидкість 15 км на годину. І головна особливість цієї машинки – це 7 режимів динамічної підсвітки. Купити дрифт машинки можете за посиланням в описі під відео. Також переглядайте інші огляди на нашому каналі.